Дякуємо, Анатолію, ми там за кулісами щиро потанцювали. А тепер готуємось до нашого останнього виходу. Як завжди перед цим виходом спонсори. Отже, наші спонсори – це засновник шоу-конкурсу, який приготував прекрасні призи на цей конкурс, інноваційне товариство «Інверт», директор Олександр Нісковцев. Прекрасно. Співзасновник виробниче-хуторове об'єднання «Тисмениця», директор Ігор Зварич. Слава Тисмениці, вона 103 роки гріє цілу область. Фірма «Ренесанс», директор Ігор Яричківський чекає на вас в вестибюлі після закінчення. Футбольний клуб «Прикарпаття» радує нас на стадіонах. Управління «Екс-Техпром», керівник Роман Яковина. Народний дім на Вовчинецький, голова Любомир Плав'юк. Канал 40. І якщо не забере гроші, то й хлопець, що поклав конверт, який за 25 рублів хотів заставити співати Миколайчука. Він забрав гроші. Отже, наші спонсори, а тепер останній, фінальний, вирішальний вихід наших красун. Чарівна незнайомка! Номер 5. Тетяна. Тетяна Липовецька, 18 років, медсестра, улюблена страва гриби, погода грибний дощ, девіз в житті, девіз розвідників та всіх жінок, тримай себе в руках у любій ситуації. Любить посміхатися і за Дейлом Карнегі цінує посмішку. Тетяна! Номер 7 Оксана. Оксана Поперека, 17 років. Міс глядацьких симпатій минулого року. Любить український борщ, Агату Крісті, ромашки. Філософськи вважає все, що не є, то до кращого.
Номер 9 Ірина. 16 років, школярка. Ідеал у житті мама. Улюблений художник тато. Мрія стати жінкою мільйонера. Любима телепередача «На добраніч діти». Номер 10. Наталка. Наталка Козєєва, 18 років, музикант. Любить екзотику, чорний колір, Баха, кактуси і кільки в томатному соусі. Ідеал в житті Катерина II. Мріє стати щасливою дружиною. А поки любима тварина сіамський кіт Тимофій. Номер 11 Валентина. Студентка медучилища Валентина Сорока, 17 років. Дуже любить шоколадний крем і взагалі шоколад. Пола Маккартні і Паваротті. Любить читати газети і журнали. І в неї чисто національна мрія в житті. Вона мріє про незалежність. Номер 12 Зінаїда. Зінаїда Бондар. Інженер-програміст. Любить смажені печериці, відпочивати в Криму в районі Фороса, собак, КВН. Знавці, які розшифровують жіночі ініціали, говорять, що співвідношення ініціалів ЗБ виражає прагнення до великого почуття. Зінаїда. Номер 13 Вікторія. Вікторія Межак, 17 років. Працює на кондитерській фабриці, але любить салат олів'є, Мопассана, Цоя і страшно не любить дивитися телебачення. Вибачайте програму 40. Риса, яка заважає в житті, скромність, ідеал мужчини – хлопець, з яким зустрічається.
Номер 14 Олена. По-перше, добре, по-друге, весела, по-третє, роботяща, по-четверте, люб'язна, по-п'яте, щира, по-шосте, говірка. Пізнали землячку? Ідеал Олени бабуся, а девіз не плисти за течією. Олена! Номер 15. Номер 15. Тетяна. Тетяна Грачова, учениця СПТУ. Любить піцу, шалену їзду, орхідеї та передачу «Поле чудес». Вважає своїм недоліком дуже сильно закохуватись. Тетяна! Номер 16. Номер 16 Галина. Галина Рошак, студентка комерційного коледжу, 17 років. Не хоче бути такою, як всі, тому любить Пласідо Домінго, Едельвейси, пунктуальність. З домашніх тварин любить курчат табака. Мрія хоче побувати на Амазонці. Галина! Номер 17. Нагадую, номер 17 із глядацьких симпатій минулого вечора. Лілія Настенко, 20 років, працівник торгівлі. Любить все солодке і Теодора Драйзера, танці і газету «Комерсант». Улюблений колір синій, що говорить про скромність та мрійливість. Основна риса – вірність. Ліля! Дівчата прощаються з вами, це останній тур. Зараз вони вийдуть на нагородження. Я думаю, останній вихід вплинув на них, вплинув на журі. Журі починає працювати, закінчуючи нашу роботу. А я запрошую останню зірку нашого вечора сюди на естраду.